В рамках програми «Підтримка реформ в Україні» за фінансової підтримки уряду Великої Британії проводиться цей наш даний публічний форум «Подолаємо хабарництво разом». Форум проходить також серед міст Дніпропетровськ, Запоріжжя, Харків, Львів, Тернопіль, Луцьк, Ужгород, Івано-Франковськ, Одеса, Миколаїв, Вінниця, Київ, Житомир, Хмельницький. Мета публічного форуму – поширення антикорупційних інструментів, обговорення та ідентифікування та реагування, як ідентифікувати і реагувати на хабарі, журналістське розслідування актів вчинення корупції. Учасники форуму можуть поділитись власним досвідом у справах вирішення подібних проблем та задати питання експертам з протидії хабарництву. Вот это так мы, это основная идея нашего форума. Я думаю, что перед тем, как мы начнем, вот, Лена, пожалуйста.
Так, дякую. Шановні учасники, я прошу звернути вашу увагу. У додатковому матеріалі містяться у вас дві анкети. Одна анкета буде заповнюватися на початку форуму, інша анкета по закінченню форуму. Вони заповнюються для того, щоб ми розуміли, про що ми кажемо, що таке хабарництво, про зміну ставлення поведінки громадськості до цього явища. І на основі отриманих результатів з даного форуму буде розроблена програма тренінгів для держслужбовців та для приватних підприємців. Я прошу звернути увагу на програму нашого форуму. Вона буде побудована за секціями, і доповідачами сьогодні є ТарасДригайло, адвокат, правозахисник, тренер-модератор з обміну досвіду між адвокатами, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, секція, яка він представляє, протидія хабарництву в сфері освіти. Модератор Олексій Біленко, адвокат, правозахисник, тренер-модератор з обміну досвіду між адвокатами, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, голова Запорізького відокремленого підрозділу ВГО «Об'єднання адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу», член Союзу юристів України. А секція, яку він представлятиме, має назву «Протидія хабарництву в судових та правоохоронних органах». Модератор Валерій Біленко, кандидат юридичних наук, адвокат, голова Ради Запорізької обласної організації Союзу юристів України, радник голови Союзу юристів України. Тема його секції «Протидія хабарництву у сфері медицини». Я також є модератором останньої секції, адвокат, правозахисник, заступник голови громадської організації Центр реформ демократії та права Демнєва Олена. Я представлю секцію «Корупція в бізнесі». Також у нас присутній ще один модератор Ігор Печонкін, голова правління ВГО «Спільна мета». І тема його секції «Протидія хабарництву у вирішенні земельних питань».